Всім привіт! Мене звати Ярина Неборак, я сексологиня, психологиня і кандидатка в психоаналітичні психотерапевтки. В мене є блог в інстаграмі, професійний блог, в якому у мене є рубрика анонімних питань. І минулого тижня мені прилетіло дуже багато питань про стосунки, про романтичні стосунки, про кризи в стосунках, проблеми в стосунках, як з них виходити. І я вирішила зібрати всі ці питання і відповіді в одному відео замість текстового формату, як це було зазвичай. Я хочу наголосити, я наголошуватиму на цьому часто, що абсолютно кожна ситуація є унікальною. Ми не можемо намагатися знайти якийсь чіткий конкретний алгоритм, який підійде абсолютно будь-якій людині чи будь-якій парі. Кожне із цих питань може бути повноцінним запитом в тривалу терапевтичну роботу, яка могла би допомогти дійти людині до тої відповіді, яка необхідна, яка пасує конкретно їй. Я ж зі свого боку можу хіба фантазувати, наводити найпоширеніші варіанти тієї чи іншої поведінки, пропонувати трішки якогось теоретичного матеріалу і пропонувати певні питання, які можна ставити самому собі для того, аби ліпше себе зрозуміти, допомогти ліпше розібратися в собі і, відповідно, це допоможе розібратися в стосунку із іншою людиною. Тому я запрошую вас до перегляду. В цьому відео не буде візуально важливої інформації, його можна слухати на фоні, чисто як звук. Ну, тож почнімо. Зачитую перше питання. Кожного тижня у мене новий краш. Занадто багато захоплення хлопцями. Не було стосунків вже більше 2 років. В чому може бути моя проблема? Відчуваю, що мені дуже потрібна чоловіча увага, але на якесь зближення я не надто готова. Спілкуюсь з хлопцями до моменту, щоб в них розчаруватись, і краш зник. В цьому питанні є цілий ряд нюансів, на які варто звернути увагу. Отож, перший нюанс: ми можемо бачити, що з одного боку є потреба чоловічої уваги, захоплення хлопцями, проте з іншого боку є такий свідомий страх ближчої взаємодії. Отож, так виглядає, що може бути навіть бажання розчаруватись, не так страх розчаруватись, як бажання розчаруватись. Що я маю на увазі і звідки може бути таке бажання? Причин може бути дуже багато. Пофантазуємо. Наприклад, з певних причин в тої чи іншої людини може бути така ідея, що чоловіки загалом є поганими, що їх потрібно уникати, їм не можна довіряти, від них нічого хорошого не варто очікувати. Таким чином, розчарування, яке стається в схожих взаємодіях, наче допомагає людині підсилювати цю свою тезу, підсилювати цю свою установку. І таким чином, з кожною новою взаємодією, з кожним новим крашем людина може насправді прагнути наткнутися на це розчарування, яке тільки підсилить її думку про те, що всі чоловіки погані.
Отож, тоді маємо наступне питання, яке можна ставити собі у схожих ситуаціях. Звідки взагалі могла взятися ідея про таку загальну абсолютну поганість чоловіків? І тут також не буде якоїсь однієї чіткої відповіді, потрібно досліджувати і розбиратись. Тут можна досліджувати, наприклад, минулі стосунки. Тобто ми знаємо, що стосунки вже були, вони закінчилися 2 роки тому, і там могло відбуватися дуже багато різних взаємодій, там могло бути багато важливих контекстів. Як ці стосунки почалися, чим вони закінчилися, які там були проблеми, які там були кризи, чи відчувалася в тих стосунках взагалі довіра до іншої людини, якщо відчувалася, то чи була ситуація, в якій ця довіра відчулася зрадженою чи втраченою. Ці всі питання можуть бути дуже важливими і можуть підказувати нам, що ж відбувається зараз. Але окрім минулих стосунків, є ще цілий ряд важливих взаємодій і досвідів з чоловіками, які можна для себе дослідити. Тобто вишукувати важливі для себе періоди та епізоди взаємодії чи не взаємодії з чоловіками протягом всього свого життя. Це може стосуватися стосунку з татом, який був цей стосунок, чого у ньому могло бракувати, що в ньому було важким чи болючим, стосунок з дідусями, з іншими родичами, чоловіками в сім'ї. Можна досліджувати стосунки між татом і мамою, чи були вони близькими, які стосунки бачила дитина, коли вона зростала. Можуть бути стосунки з іншими важливими чоловічими фігурами. Тобто інколи буває таке, що в школі або в універі є якийсь викладач, з яким складається певний стосунок. Період підлітковості, перші закоханості – це все дуже важливі речі, і тут буде ціла купа питань, на які важливо собі чесно відповідати. І тут я би хотіла заакцентувати ще на одному моменті. Коли ми говоримо про дослідження себе, розуміння себе тут і тепер, то дуже часто мова буде йти і про те, щоб зрозуміти себе колись, щоб зрозуміти себе маленьку в дитячий період, в період підлітковості, у всіх досвідах, які ми вже встигли пережити. Ми не можемо дивитися на ситуацію тут і тепер у вакуумі. Не варто нехтувати тим, що з нами уже сталося, бо це може дати дуже багато підказок з приводу того, що відбувається зараз. Питання друге я з'єдную з третім питанням, бо вони перегукуються між собою. Отож, які є кризи стосунків і які найкращі способи проходити крізь кризи в стосунках?
Є умовні кризи, немає одного чіткого переліку криз в стосунках, і різні дослідники визначають їх по-різному. Часто ці умовні кризові точки, вони стосуються зовнішніх обставин. Тобто, наприклад, криза через якийсь час після одруження, криза, коли народжуються діти, криза, коли ті діти підростають, коли сепаруються і так далі. Чим є криза фактично? Це зміни, до яких необхідно адаптуватися і шукати нові способи взаємодії, діалогу, відновлення емоційного зв'язку і так далі. І інколи це буває дуже складно. Тобто кризи, які виділяють дослідники, все-таки є орієнтовними, і у вас, у вашій парі, у ваших стосунках їх може взагалі не бути. Можуть бути якісь із них, можуть бути схожі на ці умовні кризи, або може бути таке, що якісь майже невідчутні, але якісь ваші особисті кризи є, вони відчутні, тобто їх потрібно якось переходити. Наприклад, для якоїсь пари кризою може бути ситуація, у якій один із партнерів переживає якусь дуже складну життєву ситуацію чи втрату, але для іншої пари це кризою уже не буде. Тому тут важливо також не говорити якимись такими абсолютними мірками і намагатися не міряти себе, свої стосунки з усіма іншими. Якщо говорити про типові кризи, я вам зараз їх так коротко перерахую, і я думаю, що ви зразу зрозумієте, чому не можна їх так насаджувати на абсолютно всі пари. Тож починаємо. Криза одного року, перша сімейна криза, вона ґрунтується на пізнаванні свого партнера чи партнерки з не дуже позитивних сторін і як наслідок розчарування в ній. Криза 3 років – це та сама, яка є кризою в стосунках після народження дитини. Криза 5 років, на перший план виходить виховання дитини. Криза 7 років нерідко збігається з кризою середнього віку, ґрунтується на аналізі життєвих досягнень і переоцінці цінностей. Криза 10 років пов'язана з дорослішанням дітей. Криза 14 років пов'язана з пубертатом у дітей. І криза 20 і більше років, та криза, яку ще називають кризою спорожнілого гнізда, це сепарація дітей, коли діти починають жити окремо. Що ми можемо тут бачити зразу? Більшість цих криз перерахованих є кризами, пов'язаними з народженням, розвитком і сепарацією дитини, з взаємодією з дітьми, зміни в шлюбі, які відбуваються в контексті дітонародження. І про що нам це говорить? Що ці кризи просто не будуть застосовуватися для пари, яка є child-free.
Для пар, в яких немає дітей. Так само, коли ми говоримо про відсутність дітей, це може бути рішенням пари, яке вони роблять з тих чи інших причин. Але може бути і таке, що пара дуже хотіла би мати дітей, але не може їх мати. І це пов'язано уже буде з зовсім іншими кризами. Також ми можемо говорити про те, що в етичній немоногамії, в будь-якому із варіантів етичної немоногамії, кризи можуть бути іншими. Вони можуть відрізнятися, десь вони можуть перетинатися, але десь вони можуть відрізнятися із тими кризами, які ми тут почули. Тому тут дуже важливо орієнтуватися в першу чергу все-таки на себе, на свого партнера чи на партнерку, взаємодіяти, комунікувати, вчитися розуміти потреби себе та іншої людини. І друга частина питання, що можна зробити для подолання криз. Я тут не дам якоїсь нової відповіді, це буде моя класична відповідь. Потрібно багато говорити, постійно проговорювати. Не можна проговорити щось там, поговорити навіть один раз і не говорити про це більше ніколи. Може бути таке, що потрібно проговорювати щось знову і знову, доходити до певного рішення, знову ж таки, адаптуватися до змін в житті чи до змін, які відбуваються одне в одного. Намагатися зрозуміти себе, це буває дуже складно, і намагатися зрозуміти іншу людину, ставитися одне до одного з повагою у цій взаємодії, в цій комунікації. І друга частина моєї класичної відповіді – це те, що завжди можна кожному із партнерів звернутися в індивідуальну психотерапію, власне, для ліпшого розуміння себе, що точно буде позитивно впливати на стосунки, і так само завжди відкрита опція парної сімейної психотерапії, яка часто фокусується на емоціях і може допомогти ліпше зрозуміти емоційні частинки одне одного. І наступне питання, яке буде останнім на сьогодні, бо я захекалась і не можу більше говорити. Читаю питання. Я ревную партнера до взаємодії з іншими, хоча розумію, що людина має повне право на відпочинок. Тут немає прямого питання, тому я просто пофантазую з цього приводу. Отож, точно мусимо сказати, що причини ревнощів можуть бути дуже різними. Необхідно намагатися зрозуміти, що може бути їх підґрунтям. Бо, наприклад, стосунки, просто самі по собі стосунки з різними людьми, вони можуть бути дуже різними. Ви можете зрозуміти, наприклад, що у всіх минулих стосунках ви ніколи не ревнували, а в тих стосунках, які є зараз, чомусь почали. І це також важливий момент, який може щось вам підказати, на що звернути увагу. Умовно, ми можемо говорити про ревнощі без приводу, коли все класно, в стосунках не відчувається ніяких особливих дефіцитів, ви багато говорите, класно проводите разом час, є відкрита, пряма, щира комунікація, але воно все одно десь шкребеться. Тобто це один варіант. Другий варіант – це коли в стосунках є дуже явні дефіцити, коли є щось дуже явне, чого вам бракує, і, відповідно, на фоні того ви, очевидно, буде відчуватися ревність. Тобто ви можете розуміти, наприклад, що ревність вам абсолютно не притаманна, але в цих стосунках відбувається щось таке, що запускає цю вашу реакцію. І тут важливим є зрозуміти, що це щось таке. Але також є ситуації, де ревнощі прокидаються на фоні чогось конкретного, і це також важливо розуміти і комунікувати. Наприклад, може бути таке, що в цих стосунках партнер чи партнерка завжди дарували вам квіти, а потім в якийсь момент припинили. Ви не розумієте чого, ви починаєте собі фантазувати і додумувати, вам страшно говорити напряму. Чи ви завжди проводили багато часу разом, а потім перестали це робити. Тобто є така зміна зовнішньої обставини. Якщо є відчуття, що абсолютно нічого не мінялося і все окей, все гаразд, але є це таке непояснюване відчуття ревнощів, то важливим є звернутися до себе самої чи до себе самого і постаратися зрозуміти, які ще емоції це у вас зачіпає, в яких ситуаціях ці ревнощі виникають, до чого чи до кого саме ви ревнуєте, що є для вас найбільш болючим, чи це емоційна взаємодія з іншими людьми, часопроведення з кимось іншим, не знаю, час, який партнер або партнерка проводить наодинці, тобто варіантів також може бути дуже багато. І тоді тут буде важливе питання, як ви самі ставитеся до себе. Чи ви ставитеся до себе з любов'ю, з повагою, з турботою, чи цього немає? Тому що може бути ідея, що якщо партнер чи партнерка підуть кудись інде, підуть там гуляти, тусити в якійсь іншій компанії, то вони можуть знайти когось кращого за вас. У тому випадку, якщо ви сприймаєте себе як недостатньо якусь чи недостатньо якимось. І це недостатньо може стосуватися чого завгодно. Тобто можна загально сказати, я відчуваю себе недостатньо класною, але так само це можна дробити і шукати ці моменти, в яких відчувається ця недостатність. В такому випадку я би рекомендувала індивідуальну психотерапію.